Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Дорогі вірні, цього року літній період в нас чекають реколекції святого Ігнатія Лойоли. Хотілося пару слів сказати, заохотити кожного з вас в знайти час для участі в цих реколекціях. В загальному реколекції дані нам для такого духовного збагачення. Це є час, коли ми духовно, внутрішньо входимо в свою душу, розбираємо, що є зле, що треба поправити, а одночасно до чого стреміти, ціль, для якої ж я живу, ціль мого освячення і в загальному збільшити любов до Господа Бога. Реколекції святого Ігнатія, вони є надзвичайно особливими. Їх дала сама Мати Божа через святого Ігнатія. Святий Ігнатій після свого навернення перебував в одній з печер Манреси в Іспанії, де робив для себе духовні застанови. І саме там йому з'явилася Мати Божа, які, яка і дала йому, йому, можна сказати, той план реколекції. І в такий спосіб, можна сказати, сама подала ті реколекції. А він, в свою чергу, використавши для себе, для своєї душі, він далі продовжив це роздавати. І на, вони вже перебувають в католицькій церкві п'ять століть. І за тих п'ять століть надзвичайно великі плоди. Навіть духовні особи вищого стану, вони свідчать, що ті реколекції настільки гармонійно вкладені, вони тут заторкують всі аспекти духовного життя, що це дійсно мало, мало датися небом і далося Матері Божою для нашого спасіння. І вони є надзвичайно важливі в тому, що вони особливо впливають на людську душу. Вони відновлюють її цілковито, вони дають імпульс. Людина особливішим чином отримує великий духовний багаж. Вона, можна сказати, наново зброїться духовною зброєю, щоб витривати і боротися в тому світі за Христа і Пречисту Діву Марію. Свідченням того є різні учасники тих реколекцій на протязі п'яти століть, світські і духовні, старші і молодші, всі в один голос твердять, що ті реколекції надзвичайно віддають на ціле життя в людини, в духовне життя, що вони одночасно поправляють своє життя і дають особливий імпульс.
Папи римські, вони особливо заохочували. Понад двадцять римських архієреїв видавали різні послання, енцикліки, щоб заохотити вірних до участі в тих реколекціях. Святий Папа Пій дванадцятий, він говорив, реколекції Святого Ігнатія, ми можемо подумати, що Бог їх дав саме на теперішній сучасний час, що вон, саме вони є тим великим ліком, щоб людину провадити до неба. Навіть в сьогоднішньому часі, де вели багатство спокус, багато розуму, людина розсіюється на все і вся. Вони укріплюють людську віру, збільшують любов в серці людини. І тому заохочуємо вас, щоб ви всі розважили і взяли участь у тих реколекціях, які починаються з п'ятнадцятого липня, в, для, це є для жінок тиждень, слідуючий двадцять другого липня для чоловіків, а також, як Бог дозволить дожити, з дев'ятнадцятого серпня в, теж будуть тиждень реколекцій для жінок. І тому не пропустімо тої можливості, а скористаємо для своєї душі, оскільки ті реколекції, не, ще раз підкреслю, не склав святий, а їх дала сама Мати Божа. І вона під час тих реколекцій особливо провадить нас. Тому ж зазирнімо в це велике та духовне горно, яке може нас очистити, освятити і за дуже швидкий час подати той великий імпульс і духовний зріст. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому!